Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Отже ж, сім святих тайн, сім джерел цілющої води, сім таких ангелів, можна сказати, символічно, які ведуть нас по житті від народження, тобто від самої тайни хрещення, аж до самої смерті, до тайни елеопомазання, коли уділяє священик вже коли людина стоїть над гробом, над вічним життям. Отже, сім святих тайн – це є хрещення, це є миропомазання, це є сповідь покаяння, це є Пресвята Євхаристія, це є священство, це є тайна подружжя і це є тайна елеопомазання. Всі сім святих тайн установив, дорогі браті і сестри, Господь наш Ісус Христос. Отже, що таке є тайна? Саме слово тайна, таємниця. Визначення, що таке тайна, це є видимий знак невидимої ласки. Отже, щось є видиме для наших очей, а щось є скрите для наших очей. І тому це є таємниця. В кожній святій тайні є речі, які Бог дозволяє, щоб ми їх пощупали нашими власними очима, щоб ми могли бачити, так? Але є також речі в кожній святій тайні, які треба нам бачити своїм серцем, тобто своєю вірою, сприймати так, як Бог дав і як Церква Свята дала нам до нашого визнання, до нашого вірування. Отже, наприклад, в тайні хрещення, що є видимий знак тайни хрещення? Так? Це є священник, це є церква, чи дім, де хрестять дитину, це є немовлятко, це є хресні батьки, це є вода. Люди бачать, що робить священник при святій тайні хрещення, це є видимий знак. Що таке невидима ласка? Ми не можемо бачити своїми очима первородного гріха, який оповив серце дитини, так? Ми не можемо бачити, в який спосіб Бог сходить, чи Дух Святий сходить на то дитятко і змиває цей первородний гріх. Ми не можемо бачити це своїми фізичними очима, але ми бачимо це очима своєї віри. Ми віримо, що тайне хрещення, вона змиває первородний гріх, вона очищає людське серце, так? І ми віримо, що після того, як священик охрестив дитятко, ми даємо крижму, крижма білого кольору, і це є символ, що така зараз є душа дитини, вона є біліша від, ціл, від снігу. Наприклад, в тайні подружжя, так, видимий знак, це є е, красиві молодята, це є гості, це є священик, це є та церемонія, накладають вінці на голову, клякаємо руки на Євангеліє, кладемо присягу, складаємо, це є видимий знак. Але як Бог робить Чоловіка і жінку робить, власне, того хлопця і дівчину наречених робить чоловіком і жінкою, робить їх сім'єю, що Бог з'єднав людину, хай не розлучає, що Бог їх об'єднує тим золотим ланцюжком, який ніхто не має права розірвати, тільки один Бог. Но це є закрите перед нашими очима. Або тайна Євхаристії, бачимо перед собою хліб, бачимо перед собою вино. Священник промовляє слова, прийміте, це є моє тіло, пийте, це моя кров. І тут вже включаються, відкриваються очі нашої віри, очі нашого серця. І ми вже бачимо тими очима, що це не є звичайний хліб і вино, але це є тіло нашого Божественного Спасителя, це його кров, це перед нами живий правдивий Бог. Отже, тайна, дорогі браті і сестри, це видимий знак невидимої ласки. Так? Отже ж, так коротко, дорогі мої, про святі тайни. Є сім святих тайн, і серед тих сім, сімох святих тайн три святі тайни приймаються лише один раз в житті. Це є, запам'ятайте собі, тайна хрещення, ти християнин повіки, тайна миропомазання, не путайте з мированням, бо мировання це, це не є свята тайна, це сакраментальний, священник мировання робить на праздники, це не мировання, але миропомазання, де дається ласка Духа Святого, дари і плоди Святого Духа. І третя свята тайна, яка приймається раз в житті назавжди, дає незатерту печать Святого Духа, це є тайна священства. Так, ви можете сказати, а подружжя хіба не приймається раз в житті? Так, подружжя, якщо одружилися, чоловік з жінкою, і шлюб був дійсний, то вони є чоловіком і жінкою до кінця життя, але є одне але. Коли хтось з подругів помирає, коли Бог роз'єднує, і ти є вільного стану, то ти можеш перед Богом ще раз укласти подружжя, шлюб з людиною вільного стану або з вдівцем, вдовою, і це нема жодних проблем. Отже, і раз в житті, і не раз в житті. Так само тайне елеопомазання, ніби приймається в тій самій хворобі лише один раз. Але якщо людина одужала і потім знову впала в ту хворобу чи якусь іншу, то ще раз можна уділити тайну елеопомазання. Але такі святі тайни, як хрещення, миропомазання, священство, приймаються лише один раз в житті. Друге, дорогі мої, між тими сімома святими тайнами тайни поділяються. Є тайни живих і тайни мертвих. Отже, до тайни мертвих належать дві святі тайни. Це є тайна хрещення і це є тайна сповіді покаяння. Інші святі тайни називаються тайни живих.
Ну, люди часто путають і кажуть, що тайни мертвих – це що для мертвих, для небіжчиків. Ну, можна сказати, що так. Ну, не для фізично мертвих, бо вже мертвому нічого не поможе, навіть кадило. Але для духовно мертвих так. Отже, запам'ятайте собі, тайни, які ми приймаємо в стані тяжкого гріха, це є тайна хрещення, яка змиває первородний гріх також, і що в дорослому віці, то всі особисті гріхи. І друга тайна, яку ми приймаємо в стані тяжкого гріха, це є тайна святої сповіді. Інші святі тайни ми не можемо приймати в стані тяжкого гріха. І тому вони називаються тайни живих. А хрещення і сповідь називаються тайни мертвих, тому що людська душа є мертва. Як сказав апостол Павло, зарплата за гріх є смерть. Отже, коли людина согрішила, вона є духовно мертва для Бога. І тільки хрещення і сповідь, вони можуть оживити людську душу. Вони можуть, іншими словами, воскресити людську душу. І тому хрещення і сповідь є тайною мертвих, тому що вони відображають стан нашої душі, що наша душа, яка є в стані тяжкого гріха, вона є мертва для Господа Бога. А ті святі тайни мають силу воскресити їх. І третє, найдорожче, що хотів би сказати в нинішній науці, що кожна свята тайна, вона складається з чогось, так? Вона складається з форми і вона складається з матерії. Це є інгредієнти святої тайни. Без форми або без матерії, або якщо вона та форма, або та матерія, вона є змінена, то тайна буде недійсна. Ось, наприклад, коротко, в тайні хрещення е, матерія, щось матеріальне, це є вода. Так, вода, звичайна вода. А форма, формула, це є слова, які священник промовляє під час хрещення. І якщо би під час хрещення священик взяв би не, наприклад, не воду, а взяв би щось подібне до води, наприклад, це є оцет, це є горілка, вона подібна до води, так, щось інше, це є кава, це є чай, кока-кола, наприклад, і так далі. І хрестив би дитину, тайна була би недійсна, тому що не зберігається матерія тайни. Або, наприклад, взяв воду, а замість слів «хрещається раб Божий», де є ім'я во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, сказав би «хрещається раб Божий в ім'я Пресвятої Тройці», поміняв би формулу, тайна була би недійсна. В тайні Євхаристії те- теж мусить бути пшеничний хліб, а не житній, і мусить бути виноградне вино, а не яблучне, наприклад. Якщо би була змінена матерія Євхаристії, Євхаристія була би недійсна.
Або, наприклад, був би добрий хліб і добре вино, але він би сказав: прийміте, є діти, це є тіло Ісуса Христа, а не так, як має бути по формулі, це є тіло моє, Євхаристія є недійсна. Отже, це є дуже важливо, до тайни сповіді ми дійдемо, що часто сповідь буває недійсна, тому що не зберігається або форма, або матерія тайни сповіді. І це є дуже важливо, про це люди не знають, але це потрібно, дорогі браті і сестри, запам'ятати. І в подальших науках ми про це будемо говорити.